Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг.
На сцені і в оточенні шанувальників. Так відзначатиме свій день народження легенда театру та кіно Ада Роговцева.
Що ви там робите?
Я звільняю вас.
Киньте зараз же.
Як скажете.
Ні, ні, я не в тому сенсі. Господи, що ви робите? Це мої речі, вони мені потрібні.
Ну, тоді я викинула тільки словник, в цей міксер і щось іще.
Припиніть!
Сьогодні артистці виповнилося 88 років. Цього разу зірка гратиме на сцені Жовтневого палацу виставу «Схоже на щастя». 67-й рік поспіль свій особистий рік Ада Миколаївна зустрічає на роботі. Перерва доброї традиції була лише у 2012-му. Тоді 1 липня не стало її сина, режисера Костянтина Степанкова. Йому було 50 років. Помер чоловік від раку. У той період Роговцева взяла паузу в акторській кар'єрі, але згодом знайшла сили повернутися на сцену і екрани, зокрема завдяки написанню книги мемуарів. Сьогодні вона не припиняє грати, гастролювати і зустрічатися з улюбленим глядачем. Інакше просто не може.
Ну, мені здається, що спілкування потрібне. Ну, які б не були обставини, а спілкуватися людям треба, бачити одне одного, посміхатися одне до одного, радіти одне одному.
В її житті ніколи не бракувало спілкування, але з початком повномасштабного вторгнення його, здається, стало ще більше. Одразу після 24 лютого будинок Ади Миколаївни в Києві на тривалий час перетворився на справжній волонтерський штаб. Вона стала другою мамою для багатьох наших захисників. Її донька Катерина вже багато років продовжує допомагати мамі в ролі її директора. Онука Дарина продовжує акторську династію. Онук Олексій наразі служить у ЗСУ. Відомо також, що добровольцем на війну з Росією пішов і зять артистки Олексій. Ада Миколаївна ж продовжує свою місію, підтримує українців зі сцени, підбадьорює наших захисників. І дуже хоче особисто побачити, як Україна перемогла. Олімпійська призерка Анна Різатдінова сьогодні святкує 32-річчя. Нещодавно вона опанувала справу, про яку мріяла ще дитиною. Про це зірка повідомила в своєму інстаграм.
Ще у Сімферополі у 5 років переді мною стояв вибір – гімнастика, теніс чи танці. Швидко занурюєшся в гру, вона тебе буквально поглинає, і ти не помічаєш, як пролітає час. Сама естетика тенісу дуже красива. Поєднання краси, сили та сексуальності.
За словами зірки спорту, ракетку вона тримає вперше. Та шанувальники в коментарях закидали її компліментами, ще й написали, що в очікуванні матчу Ганни з Еліною Світоліною.
95-річна легендарна українська поетеса Ліна Костенко порушила тривале мовчання та вперше за останні роки дала велике інтерв'ю. Тож і не дивно, що в мережі багато обговорень з цього приводу. Впродовж кількох днів вийшли три частини інтерв'ю на YouTube-каналі Радіо Хартія. З Ліною Костенко спілкувався військовослужбовець та письменник Сергій Жадан. Сама ж розмова відбулася ще в листопаді 2024 та січні 2025. У майже 3 годинах запису йдеться про нові книги, над якими працює Ліна Василівна, про літературний процес останніх 100 років та про нинішню війну Росії проти України, зокрема про трагедію полонених з Азовсталі. Кожна частина інтерв'ю має деталізовані пояснення до всіх імен та подій. Під відео здебільшого коментарі із захопленням. Цьому редакторка інтернет-видання «Антоніна» Лена Чиченіна посвятила цілий пост. Вона впевнена, що це все боязкі відгуки.
Минулого разу несхвальні відгуки декого з письменників привели до того, що письменниця так образилася і обурилася, що скасувала тур, припинила публічну діяльність і сказала, що відтепер спілкуватиметься із читачами лише через книги. Це був 2011 рік. Сподіваюся, ще раз до такого не дійде. Але і чесну думку про рефлексії і книгу Ліни Василівни хочеться чути, але без возвеличення.
Написала Лена і про поведінку інтерв'юера.
Дуже кумедно спостерігати за Жаданом у цій розмові, як він знічується, хіхікає та загалом поводиться як юний поет, якого допустили до величної фігури, і він від цього повністю офігів.
Дякую вам за те, що знайшли час з нами поговорити.
А як я могла для вас не знайти часу?
Дуже дякую.
Ну, що тут скажеш? Браво, бракороби!
Натомість більшість коментаторів висловили прохання до Ліни Костенко ще більше розповісти про історичні постаті, які вона зустрічала особисто.
От вам Загребельний, розумієте? Через те я його згадую якимсь таким добрим почуттям, як людини, яка хотіла вирватись. Різкий був. Часом навіть ображав людей, все. У нього ж якась була дуже важка доля. І щось його там обріхували і так далі. Гончар був інакший, Гончар був м'який.
Тим часом поетеса вже анонсувала історичний роман про період Гетьманщини, над яким зараз працює. Також вона написала книгу спогадів «Дивний сад Івашкевича». Ярослав Івашкевич – польський письменник, поет, драматург і перекладач.
У Івашкевича є вірш «Сад».
Де він іде і розминається з якимись тінями, і якісь тіні ходять, і все. А я по молодості тоді не знала, що це таке, такий сад, де розминаєшся з тінями.
За її словами, з цієї метафори в неї й вийшла книжка про людей, з якими вона зустрічалася і розминалася протягом усього життя. Хоча точну дату виходу книжки Ліна Костенко не назвала, з її слів зрозуміло, що робота над рукописом вже наближається до завершення. Українець у числі найзатребуваніших моделей сучасності. 22-річний манекенник з Херсонщини Юрій Романюк став першим, хто одночасно увійшов до жіночого та чоловічого рейтингів та потрапив до списку топ-50 моделей світу за версією авторитетної платформи Models.com. Його шлях до моди почався з випадкової творчої фотосесії у соцмережах. У своїх дописах ділився раніше, що завжди любив експериментувати з одягом і фотографуватися в незвичних образах. Саме одна з таких фотосесій і привернула увагу київського модельного агента, який помітив хлопця в Інстаграм. Незабаром Романюк дебютував на паризькому показі «Міу Міу», ставши єдиною моделлю з України на подіумі. Через андрогінну зовнішність Юрій вже кілька років успішно дефілює як у чоловічих, так і в жіночих образах. Наразі він мешкає в Нідерландах, виїхав туди з окупованого Херсона. Юрій працює моделлю та пробує себе в ролі дизайнера із власним баченням моди.
Є привід вам розказати про те, що зараз всі говорять. Це інтерв'ю так зване Жадана і Жадана і Ліни Костенко.
Ліни Костенко.
Я постійно плутаю Жадан, Жадан. От, ну, дивіться, це не те, щоб, можливо, навіть інтерв'ю, це така велика розмова. Да? Ліна Костенко легендарна абсолютно поетеса, 95 років її, вона нікому не давала інтерв'ю, ніколи не виходила.
Дуже багато років так відмовляла зустрічах з журналістами.
А тут бабах. Ми зробили огляд, подивіться. Фор! Фор!
Слухайте, я ж була запрещенна, мені ж пощастило, розумієте?
Вона вперше за багато років дала інтерв'ю. Ліна Костенко розповіла про своє минуле, колег-шістдесятників, про героїв, що забирає повномасштабна війна, та над яким твором працює зараз.
І у нас це настільки заплутано. Мені треба знайти якусь істину причин.
Розмову з 95-річною письменницею записав письменник і військовослужбовець Сергій Жадан. Інтерв'ю вийшло у трьох частинах на ютуб-каналі «Радіо Хартія». Як розповів Жадан, розмову з Ліною Костенко записували двічі – у листопаді 24-го та у січні 25-го. Письменниця розповіла про єдність українського народу у війні з Росією та про те, як українці себе недооцінювали.
Нам нав'язали от меншовартість. Я ніколи не розуміла, що таке меншовартість. Чому?
У розмові Ліна Костенко згадує своїх батьків та своє дитинство. В одному із записів у кадрі також з'являється донька письменниці, докторка філологічних наук Оксана Пахльовська та чути голос засновника видавництва «А-ба-ба-га-ла-мага» Івана Малковича. У цьому епізоді літераторка розповідає про те, як займалася перекладами та про багатьох своїх колег-письменників і як на них вплинули репресії радянської влади.
Їх убили, розумієте? Їх, Сергію, убивали так, як не снилось ніякому наступному поколінню, в тому числі нашому.
Ще школяркою уперше зустріла поета Павла Тичину, тоді автор збірки «Сонячні кларнети» та поеми «Партія веде» був міністром освіти УРСР і прийшов із візитом до її школи у Києві.
Школа вважала, що я, значить, у них така, як казала одна вчителька, поетістка. Так. Ну, як поетістку, значить, то Тичині сказали, що тут є така поетістка, значить, ось. До Тичини попали мої вірші.
Згодом, уже після навчання у Київському пединституті та у Московському літературному інституті, Ліна Костенко прийшла до Тичини, щоб попросити рекомендацію для спілки письменників. Тоді Павло Григорович запитав у молодої поетеси, чи є у неї вірш про партію, та жестом натякнув, що кабінет прослуховується.
І мені зробилось так страшно. От, я вирішила не брати нього, тому що я його наражаю, бо він хоче, щоб в мене щось було таке написано, подо що він буде мені давати рекомендацію. І я вирішила не брати у нього рекомендацію. І ото прийшла додому і з горя написала «Давно зміліли ріки повноводні, обміліли». От. І потім дуже каялась через цей вірш, коли почитала замість сонетів та октав, сказала, ти знаєш, що пережили ці люди?
Згадує Ліна Василівна розмову із вдовою одного з письменників, який жив із Тичиною та іншими митцями в будинку «Слово» у Харкові. Лише пізніше вона дізналася, що багато мешканців цієї будівлі стали жертвами радянських репресій.
Вона розказувала, наприклад, коли Тичина відчував, що може бути арешт, то вона мені казала, що, каже, він відчиняв вікно, а ми, каже, йому кефір ставили, от він зачиняв. Він так добре про мене написав. От. Звідки вона пробилася крізь цей асфальт, і вона мене не розуміє. Це мені Тельнюк сказав. Вона мене не розуміє. А я справді по молодості не розуміла.
Розповіла Ліна Василівна й про дружбу з літературознавцем і дисидентом Іваном Дзюбою, і як прийшла до нього додому, щойно активіста заарештували.
Ну, яка була картина? Марта в розпачі. І посеред хати, а це ж після обшуку, це ж такий обшук був, стоїть колисочка дитяча. Спить манюнька Оленка. Я подивилася на цю дитину, думаю, боже ти мій, що ці люди повинні пережити зараз? Вони робили обшук, але дечого не знайшли. Один примірник Дзюбиної цього інтернаціоналізму чи русифікації, от, і зимові дерева то Стуса. Я їх так засунула, значить. От, і ми вийшли звідти.
Сама поетеса уникла репресій влади, але 16 років її твори не друкували. Каже, їй пощастило, що була забороненою.
Розумієте, Дмитрові Павличку не пощастило, то він писав «Партія очі мої, партія серце моє». А мені пощастило, мене заборонили, і я собі писала, що я хотіла. І я собі колись постановила, те, в чому тобі відмовлено, те тобі не потрібно. Все. От. Значить, не друкували, ну і під три чорти, зате я не займалася соцреалізмом.
Авторка поетичних збірок Марусі Чурай, Берестечка та записок українського самашедшого також говорить в інтерв'ю і про сучасних митців, згадує поетів, яких убила Росія.
Їх стільки загинуло, що треба буде про них написати. Про них треба написати буде, і щоб Кривцова якось Максима тримають, якось він звучить. Дуже треба підняти сина Чемилівського. Як це так? Молодий хлопець, він пише: я ще не вбитий, я іще молюсь. От я не можу цих рядків пережити.
Ліна Костенко каже, за роки, поки була під забороною, звикла жити усамітнено. Нині письменниця працює над історичним романом про період Гетьманщини, де, зокрема, досліджує роль українців у створенні Російської імперії. Та написала книгу спогадів про людей під назвою «Дивний сад Івашкевича», але не уточнила, коли саме будуть видані її нові твори.